Віталій Баталій Шахів грає проти Аркона 1. Тринідад і Тобаго, рейтинг 2006. Сицилійський захист. Варіант Тайманова суперника вибрав. Кінь c6. Паульсен. Може, d6 зараз зіграє. Може. Ну, типа Е5 би тут поставити, якщо він буде так тримати. Правда, він Б5 чомусь не грає. Ну, інша, може, якась ідея. Тут краще мені 3 нулі піти, більш так агресивно буде. Він d5, може, до речі, відразу піде. До речі. Кінь c4. Давай. Я хочу Е5 просто поставити і побачити, що ти хочеш від мене. На кінь G4, мабуть, відійду. Потім Е5, потім там вижену їх всіх. Цього віддам. Добре. Цього віддам, цього не дам. Ну, давай, поки якби за перевагу в розвитку. Може, ти можеш тут, типу, вдарити, да? Там тебе ця ідейка. Якщо я візьму, то візьмеш ферзем. Ну, давай, бери ферзем, до речі. Про ферзем. 5 ти на Е5.
Що ж тут таке говорити? G4 піти поки що. Потім тура Е1, щоб захистити пішака. Тепер може F5. Якщо ти б'єш на Е5, ну там якось все це виглядає не дуже весело. Всі вперед. Ай. Ну давай. Мені головне чорні поля в тебе прибрати. Десь. На 2-0 тут висить. Мене все по центру, гра трошки відкрилась. Король також відкрився, тому. Тура G8. Кінь шах, слон тудись. Не знаю. Виглядає це не дуже за нього. <clears throat> G6. Добре, ти послабив чорні поля, тому я не проти. Ну, тип, ну добре, так тобі. Та що ти будеш робити? Так, ну і ти без тури, типу, граєш, тому, в принципі, мабуть, я можу як хочеш тебе вигравати, ну я ж можу тебе і не виграти.
Ну, просто без тури суперник. Суперник грає без тури. Ну, це просто садисфакція. А, ну вже дав би дограти. Ну. Нема поля. Все. 85 на 71. Цікава партія вийшла. Затримався він у розвитку трошки, і оці всі розміни. Да, він виграв якби слона, два слони в нього, але вони все рівно не грають. Цей не грає, тури не грають. Один ферзь з конем грають, ну і слон. Білих все агресивно налаштовано, наш є центр. Тут, мабуть, ну, він просто взяв би, да, типу. Все це не так добре. 52 у нього був такий захід в печіночку до білих. І тут якби це 3, теж білі поля прослаблені, і він тут вже там шахує і десь там все тримається. Знову ферзь 2 був хід у нього. Він не зрозумів. Він думав, що якби поміняти ферзів і окі-докі. Ну, насправді перевага в розвитку залишилась, тому що він розміняв свою активну фігуру, а немає цієї. Краще було так зіграти, кінь 7, король Е7. Окей, якщо він так захистився. Б4 ми просто по чорним полям граємо, ну і мені здавалося, що пішак на d6 і після ходу g6 також прослаблено, тому тут слон буде набагато краще. Ну, у нього був що? 2-0 хід. А, ну да. Просто 2-0 міг зіграти. А слон переходить, все прекрасно у білих. Але якщо було б на той варіант, то ще сильніше. Може він не дотягнув, я не знаю. Ну тепер тура все. Закрили пещеру, турі і все. Не знаю. Такий прикольний хід.